Понад 60 і не можете проспати ніч без пробуджень? Випийте ось це замість води і отримаєте глибокий сон. Чи задумувалися ви, чому постійно прокидаєтеся о другій ночі, навіть якщо перед сном випили лише маленький склянець води? Здається, що це корисна звичка – промити тіло і підживитися вологою перед сном. Та звичайна вода насправді не допомагає заснути. Вона не заспокоює нерви, не зігріває і не дає важливих пожив, як от магній, гліцин чи триптофан. Саме з них тіло будує глибокий природний сон і тримає вас у ньому до ранку. Гірше того, вода одразу потрапляє до сечового міхура, а з віком здібність тримати її всю ніч слабішає. Міхур дає сигнал раніше, витягуючи вас із глибокого сну. Прокинулися, і вже важко знову заснути. Добра новина – не потрібно повністю відмовлятися від напоїв увечері. Потрібно лише обрати правильний напій. У цьому відео я поділюся 5 вечірніми напоями, якими варто замінити звичайну воду. Вони допомагають людям понад 60 засинати глибше, менше прокидатися і відчувати явне оновлення, іноді вже після першої ночі. А напій номер 1 не лише поліпшує сон, він ще й відновлює м'язи, підтримує колаген і робить ноги легшими на ранок. Залишайтеся до кінця, зміни можуть початися вже сьогодні вночі. До речі, напишіть у коментарях, який вечірній напій вам допомагає спати краще, нехай інші теж спробують. Чому звичайна вода може вас будити? Вода корисна, але вночі вона не дає тілу того, що потрібно. Вона не розслабляє нерви, не зігріває і не постачає будівельних брусів для сну. Після 60 багато що змінюється. Тіло вже не утримує воду вночі, як раніше, рівень гормонів, що затримують рідину, падає, продукція мелатоніну рік у рік зменшується, сечовий міхур стає чутливішим, і навіть маленький ковток води здатен розбудити о третій ночі. Та справа не у воді як такій, а в її виді. Замість того, щоб не пити, оберіть напої, що працюють разом із вашим тілом. Вони несуть магній, що розслабляє м'язи, гліцин, що заспокоює мозок, триптофан, що перетворюється на мелатонін, рослинні сполуки, що знижують стрес і вирівнюють природний цикл сну. Правильний напій не погнав вас до вбиральні зарано, не охолодить шлунок і, коли випити вчасно, допоможе утримувати рівно стільки вологи, скільки потрібно, щоб спати. Достатньо малого об'єму, один невеликий склянець у правильний час може відчутно змінити ніч. Усі напої змислу мають спільне – це не просто вода. Вони приносять ключові поживи, що невимушено переводять тіло з режиму «уважність» у режим «відпочинок».
Одні дають магній, калій чи гліцин, щоби заспокоїти нерви і зняти м'язову напругу, інші стимулюють продукцію серотоніну і мелатоніну для глибшого сну. Деякі утримують воду всередині клітин, не провокуючи міхур. І не менш важливо, вони не охолоджують ядро тіла, не підскакує рівень цукру і не залишають вас невтомленими. 5. Тепле мигдальне молоко без цукру. Нежна, затишна чашка, що заспокоює думки. Багато хто думає, ніби лише коров'яче молоко сприяє сну, та після 60, коли лактоза вже може допікати травленню, несолодке мигдальне молоко часто стає делікатнішою і дієвішою альтернативою. Один маленький теплий склянець перед сном може допомогти заснути глибше і менше прокидатися. Секрет у двох природних компонентах – магнії і триптофані. Магній знижує активність збуджувальних рецепторів, заспокоює нервову систему. Триптофан – амінокислота для синтезу серотоніну, що вночі перетворюється на мелатонін, сигнал «час спати глибоко». Для найкращого ефекту оберіть несолодкий варіант без додаткових смаків. Зігрійте приблизно 120-150 мл і випийте за 60-90 хвилин до сну. Можна додати щіпку кориці для смаку і легкої підтримки кровообігу. 4. Ромашковий чай. Маленька заспокійлива чашка, що втихомирює переповнений сигналами мозок за лічені хвилини. Не завжди потрібні снодійні. Багато кому досить простого чаю, щоб природно й без переривів заснути. Ромашка – один із найкращих варіантів. Без кофеїну, не формує звички та нежно, але потужно заспокоює завдяки апігеніну. Апігенін – флавоноїд, що зв'язується з рецепторами ГАМК у мозку. Вони регулюють тругність, напругу та природний цикл неспання – сон. Коли апігенін їх активує, мозкова діяльність сповільнюється, серце б'ється рівніше, нервова система входить у режим відпочинку. Ви можете відчути, як важчають повіки, сповільнюються думки, вирівнюється дихання. Заваріть пакетик ромашки в гарячій воді 5-7 хвилин, потім дозвольте трохи охолонути до приємного тепла. Пийте повільно за 45 хвилин до сну. За бажанням шматочок імбиру чи крапля натуральної ванілі. Мед і цукор краще оминати, особливо якщо стежите за глікемією. 3. Легко підігріта кокосова вода. Нібито літній напій, що допоможе спати міцно навіть у найхолодніші ночі. Коли застосовувати правильно, кокосова вода – нежна природна опція для стабілізації нервових сигналів, зниження нічних спазмів міхура та запобігання непотрібним пробудженням. Секрет у мінералах – калій, магній і крапля натрію. Вони балансують електроліти, тихомирять нервові імпульси та регулюють скорочення гладкеньких м'язів міхура.
Важливо, не пийте холодною, не пийте безпосередньо перед сном. І уникайте, якщо є проблеми з нирками чи обмеження калію. Найкраще розвести свіжу кокосову воду теплою водою до 100-120 мл. Пийте повільно після вечері, за годину і більше до сну. Шматочок свіжого імбиру підсилить зігрівальний ефект і заспокоїть травлення.
2. Золочене молоко з черним перцем. Теплий золотий напій, що здатен упродовж години втихомирити гормони стресу. Кортизол – головний гормон стресу. Коли він досить високий на ніч, мозок пильнує, серцебиття швидке, а мелатонін запізнюється. Куркумін, активна сполука куркуми, регулює вісь ГГН, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Коли куркумін добре засвоюється, він знижує кортизол, підсилює дію ГАМК і приглушує передлобну кору, ту, що любить гудіти перед сном. Тут важливу роль грає піперин із черного перцю. Він активізує ферменти кишківника і підвищує засвоєння куркуміну у 7-8 разів. У поєднанні з теплим молоком заспокійливий ефект приходить швидко. Приготування просте. 1/2 чайної ложки чистого порошку куркуми плюс щіпка черного перцю в 150 мл теплого молока, мигдаленого, волоського чи вівсяного. Пийте повільно за 1 годину до сну. Не робіть забагато порошку і не пийте на порожній шлунок. Бонус – протизапальна дія, легше суглобам уночі, краще відновлення. 1. Теплий желатин або розведений кістковий бульйон. Напій, відомий як підтримка суглобів, насправді один із найсильніших природних допоміжників сну для людей понад 60. Желатин багатий на гліцин, амінокислоту диригента глибокого сну і рівноваги нервової системи. Гліцин сповільнює серцебиття, легко знижує температуру середини тіла і підсилює повільні мозкові хвилі, саме ті шабалони, що несуть безснивний, нерваний, глибокий сон. Як вживати? Розчиніть одну чайну ложку несмакового желатину в 0,1 мл теплої води, добре розмішайте і пийте за 30-45 хвилин до сну. Як варіант, теплий кістковий бульйон з низьким вмістом солі. Підігрійте легко, без густоти, пийте окремо для кращого засвоєння. Це і колагеноутворення вночі, і відновлення тканин, і спокій для шалонів суглобів.
Як пити, щоби спати? Кількість. Досить малого об'єму, приблизно 120-150 мл. Одна ложка желатину в теплій воді, півсклянця мигдального молока або невелика горнятко ромашки вистачить, щоби заспокоїти тіло без перенавантаження міхура. Багато – не краще. Питимете більше – прокинетеся раніше.
Час. Пийте за 60-90 хвилин до сну, а не вже в ліжку. Зробіть із напою частину затишного ритму. Випили, почистили зуби, сходили до вбиральні і в ліжко з порожнім міхуром. Щільність. Обирайте напої малого об'єму, але насичені поживами. Щільніші, як желатин, золоте молоко, мигдальне молоко, нежно розслабляють і утримують вологу в тканинах, а не перекидають її просто до міхура. Якщо чай або кокосова вода будили вас, спробуйте перед 19:00. Рутина міхура. Ходіть помаленькому щоночі в одному й тому самому часі, міхур має пам'ять, і ритм навчає тіло спокійно тримати воду до ранку. Пийте повільно, 10-15 хвилин, рівно дихаючи. Так тіло краще всмоктує рідину, і міхур не шокує раптовий потік. Тест за принципом 1 на тиждень. Цього тижня мигдальне молоко, наступного желатин. Кожне тіло реагує по-різному. Послідовне випробування підкаже, що підходить саме вам, без нічних сюрпризів.
Після 60 сон здається складнішим. Гормони змінюються, міхур чутливіший, нервова система реагує на дрібниці. Та це не означає, що треба миритися з пробудженнями о другій і крутитися до світанку. Малі, домірковані кроки у вечірньому ритмі дають реальну різницю. 5 напоїв, про які ми говорили – тепле мигдальне молоко, ромашка, легко підігріта кокосова вода, золоте молоко з перцем і теплий желатин або кістковий бульйон не просто втішають. Кожен несе спеціальні поживи, що тілу потрібні, аби розслабитися, відновитися і проспати без переривів. Пам'ятайте, справа не в тому, щоб пити більше, а в тому, щоб пити мудро. Оберіть один напій, що вам до душі, випийте його за приблизно годину до сну, дайте тілу кілька ночей, щоби відгукнутися. У деяких ефект помітний одразу, у інших поступово. Спробуйте сьогодні один із цих напоїв і ранком прислухайтеся до самопочуття. Поділіться досвідом у коментарях, який напій обрали і як він спрацював. Ваша історія може підказати комусь дорогу до повної ночі сну. Якщо це відео було корисним, натисніть вподобайка. Це справді підтримує канал. І не забудьте підписатися та вімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступні поради. Я буду тут щотижня, разом із вами, крок за кроком до глибокого, мирного сну, на який ви справді заслуговуєте. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.